Російська Федерація оптом в роздріб скупила всю Європу, депутатів національних парламентів, європейських структур, які працюють в Європарламенті, Єврокомісії, які працюють в парламентській асамблеї Ради Європи. Про це говорив не раз і багато разів, з фактами, прикладами і тому подібне. Тому ось в даній ситуації у Трампа на умі лише одне – гроші, гроші і гроші. Ще раз приверну вашу увагу до тієї фрази, яку сказав король Великої Британії Чарльз третій, коли виступав на цім пишному королівському обіді. У Британії гарні землі, будуйте там. Це ж прямий натяк цьому недоумку Трампу. Та раді Бога, будуй гольфи, вкрадай гроші, отримуй прибуток. Але ж ти очолюєш найсильнішу країну у світі військовим потенціалом, Сполучені Штати.